На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Діана Гінгін. Вітаю! Хмельниччина долучилася до проєкту «єВідновлення». Станом на 20 липня у Хмельницькій області внаслідок бойових дій постраждали 11 із 60 територіальних громад. Жителі громад, чиє житло було пошкоджено внаслідок ракетних обстрілів, долучилися до програми «єВідновлення». Та наразі частина із них уже отримують грошову компенсацію від держави. Трьох нацгвардійців з Хмельниччини удостоїли високими державними відзнаками посмертно. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін вручив відзнаки рідним військовослужбовців Національної гвардії України, які віддали своє життя, захищаючи Україну від рашистських загарбників. Згідно указів Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Олександра Борбуцького та Бориса Чайковського. Богдана Сосницького нагороджено орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Україні. Шепетівська громада прощалася із загиблим воїном Олександром Савчуком. 12 липня 2023 року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув шепетівчанин, стрілець, помічник гранатометника 2-ї аеромобільної роти аеромобільного батальйону солдат Олександр Сергійович Савчук. Щирі співчуття близьким і рідним. Слідчі встановлюють обставини аварії, яка сталася 18 липня близько 12:30 години у місті Шепетівка по вулиці Судилківська. В результаті ДТП травмувалися двоє дітей. Одному із потерпілих 9, а іншому 3 роки. 15-річний підліток, рухаючись на мотоциклі «Мустанг», скоїв наїзд на двох дітей, які переходили дорогу на пішохідному переході. Потерпілі з травмами різного ступеня важкості були госпіталізовані до місцевої лікарні. Слідство триває. На Хмельниччині правоохоронці на хабарі затримали місцеву мешканку. Жінка налагодила схему оформлення фіктивних документів чоловікам призовного віку для ухилення від мобілізації. Жінка пропонувала клієнтам повпливати на місцевих лікарів з метою оформлення фіктивних медичних документів, що дозволило б чоловіку безперешкодно виїхати з України. Вартість послуг становила 7 тисяч доларів США. Фігурантці може загрожувати до 8 років позбавлення волі.
В Шепетівській багатопрофільній лікарні працює школа відповідального батьківства. Як функціонує школа та чого навчають, дивіться у сюжеті. В Шепетівській багатопрофільній лікарні працює школа відповідального батьківства, де майбутнім батькам розповідають про пологи, методи самодопомоги та психологічну підтримку членів родини, переваги грудного вигодовування, систему адаптації до навколишнього середовища дитини після народження.
Наша лікарня має безоплатний пакет по обслуговуванню вагітних. Спостереження, обстеження вагітних проводиться абсолютно безкоштовно. Потрапити на школу можуть будь-яка вагітна і невагітна жінка, можуть приводити з собою партнерів, чоловіка, подругу, маму, тобто з ким, кому комфортно. Графік у нас є групові заняття і як більш часто заняття індивідуальні.
Відвідування занять є безкоштовним і може проводитися за індивідуальним графіком. Заняття проводяться щоденно о 10 годині в приміщенні жіночої консультації.
Є ряд відеофільмів по харчуванню, по вправах, по догляду за новонародженими. Опікується цим всім медичний психолог, ряд занять проводять лікарі, запрошуємо також педіатрів для розмов з мамочками з приводу майбутньої вакцинопрофілактики новонароджених дітей. Стараємося формувати жінок близьких по терміну вагітності, тому що їм легше донести певну тему. На початку вагітності ми в основному зосереджуємося на харчуванні.
Бути батьками – це нести відповідальність за долю дитини з самого моменту її народження. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV. 19 липня у Хмельницькому відбувся семінар на тему «Формування молодіжної політики у громаді та розвиток дієвої інфраструктури для молоді. Практичний аспект», який організований Хмельницьким регіональним відділенням Асоціації міст України спільно з управлінням молоді та спорту Хмельницької міськради. Участь у заході взяли понад 30 представників громад Хмельниччини, фахівці структурних підрозділів місцевих рад, що опікуються молоддю, профільні заступники голів, члени молодіжних рад. Шепетівську міську територіальну громаду представляв член молодіжної ради Леонід Конончук. На Шепетівщині до 8 років ув'язнення засуджено колишнього посадовця, який привласнив більше мільйона гривень державних коштів. Також суд зобов'язав конфіскувати все майно, окрім житла.
Слідство встановило, що 48-річний уродженець Славутчини тривалий час обіймав посаду головного бухгалтера одного з лісових господарств. Діючи від імені державного підприємства, зловмисник впродовж тривалого часу привласнював державні кошти. Загальна сума збитку склала 1 мільйон 100 тисяч гривень. Окрім того, експосадовець підробляв відомості у бухгалтерських документах, щоб уникнути відповідальності. У Шепетівці поліцейські відзначили трьох підлітків, які стали свідками вчинення злочину в одному з магазинів цифрової техніки. Юнаки наздогнали зловмисника та утримували його до приїзду правоохоронців. Під час наради в присутності особового складу Шепетівського райуправління поліції керівництво вручило Сергію, Іллі та Ярославу подяки за виявлену сміливість та допомогу поліції. На території Хмельницької області 20 липня відбулися регіональні тактико-спеціальні навчання з органами управління та силами цивільного захисту області щодо дій у разі виникнення радіаційної аварії на Хмельницькій атомній електростанції. Представники системи цивільного захисту відпрацювали практичні дії комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій і комісії з питань евакуації. На практиці реалізували заходи із оповіщення та збору населення, його евакуацію до проміжних та приймальних центрів. Також відпрацювали порядок роботи пунктів спеціальної обробки, санітарної обробки людей та спецобробки техніки, при цьому використовуючи можливості служб взаємодії та мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС. Договори на перевезення, зміни в розкладі руху на міському маршруті номер 2 та пільговий пасажиропотік. Про рішення виконавчого комітету дивіться у сюжеті. 12 членів виконавчого комітету та 35 питань порядку денного. 20 липня відбулося чергове засідання виконкому. Серед головних питань – міські перевезення. В ході засідання доповіли щодо пасажиропотоку пільгових категорій на міських та приміських маршрутах.
Вже обстежено нові фірми, які зайшли до нас на перевезення, і тут також враховано вже обстеження на приміських пасажиропотоках Плесна, Пліщин, Жилинці. В загальному збільшення на 102 людини.
Відбулися зміни і в розкладі руху автобусів. Це міський маршрут номер 2, залізничний вокзал, залізничний вокзал.
На попередніх виконкомах ми збільшили додаткову кількість транспорту на маршруті номер 1 до 3 одиниць. Графік додаткового автобусу дещо переплітається з графіком руху автобусів на маршруті номер 2 за пропозицією перевізника товариства КВ «Транс 72».
Пропонується внести зміни до графіку руху на маршруті номер 2. Ну, на 20 хвилин відтерміну 7:05, 7:35 перевізник пропонує новий графік 7:25, 7:55 почати рух і відповідно кожних 5-35 хвилин цей маршрут йде по колу.
Також узгодили продовження договору з 1 серпня на термін 6 місяців на перевезення пасажирів за маршрутом номер 12.
На цьому маршруті довгостраждальному працює на тимчасовому договору перевізник Кривочук Володимир Миколайович. У нього в першій декаді серпня місяця закінчується тимчасовий договір. Ну, потрібно віддати належне, перевізник належним чином виконує ці рейси. Знайшлись порозуміння між пасажирами і перевізниками, водіями.
Окрім цього, виділили матеріальні цінності з матеріального резерву для управління ДСНС в розмірі 400 літрів бензину та 200 літрів дизельного пального. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV. Розпочалося подання заяв до закладів вищої освіти для вступників на основі 11 класів, диплома молодшого бакалавра, молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра. Подати заяву для вступу можна з 19 до 31 липня 18:00. Списки вступників на бюджет оприлюднюють до 5 серпня, а надання рекомендацій на контракт з 9 серпня. На території Високопільської громади Херсонщини склалася тяжка ситуація. Від постійних обстрілів зруйновано житлові будинки, бюджетні установи, споруди житлово-комунального господарства, мережі водопостачання та водовідведення. В рамках президентського проєкту «Пліч-опліч» на відновлення Високопілля з обласного бюджету спрямовано 10 мільйонів та 14,3 мільйона гривень з бюджетів та громад. На ці кошти планується провести будівельно-ремонтні роботи, придбати будівельні та інші матеріали, необхідні для відновлювальних робіт на об'єктах житлового призначення. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Діана Гінгін. До зустрічі через тиждень.